Доброго дня, любі дітки і батьки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ось він, це сірий зайчик. До нас сірий зайчик сьогодні прискакав і ласкаво попрохав: "Дуже прошу вас, малята, свої іграшки мені показати. Що цікаве у вас є, а що ні. Розкажіть, будь ласка, ви мені". Дітки, розкажемо зайчику, які іграшки у нас є. Тож, подивіться, ось як у мене багато на столі лежить. Все це що? Так, все це іграшки. Ну то, зайчику, сідай зручненько і дивися уважненько. Ось зайчик наш буде розглядати, які ж іграшки у нас є. А ви, малята, допоможіть розказати зайчику, що ж у нас є цікаве. Ось у нас багато іграшок. Вони всі в нас цікаві. А давайте я вам загадаю загадки, а ви відгадаєте, що це, і розкажемо зайчику, які ж іграшки у нас є. Тож слухайте уважно. Її котять, до неї прив'язують мотузку і на ній перевозять різні вантажі. Пізнали, що це? Так, вірно, це машинка, вантажівка. Ось вона, така машинка-вантажівка. Слухайте далі уважно загадку. Його підкидають, він скаче, він кругленький, це веселий наш. Так, вірно, це наш веселий м'ячик. Він скаче, його можна підкидати. Це веселий м'ячик. Відгадали, так, молодці, дітки. Далі слухайте уважно. У цієї іграшки різнокольорові кільця. Вони різні за розміром і складені у певному порядку. Що це таке? Так, це пірамідка. Ось скільки багато у пірамідки кілець. Вони різні за кольором, різні за розміром і складені від найбільшої до найменшої у певному порядку. Так, це пірамідка. А тепер далі слухайте. У якої із цих іграшок є оченята? Так, це лялька. Ось наша лялька. Вона має оченята. А із яких іграшок можна щось побудувати? Вірно, це кубики. Ось такі кубики. Ось, зайчику, які у нас є іграшки. Їх багато. Вони дуже гарні всі, цікаві. Тобі сподобалися?
Так, говорить зайчик, мені сподобались, дітки, всі ваші іграшки. А зараз від зайчика завдання викласти всі іграшки по порядку від найбільшої до найменшої. Так, а ну ж давайте, ви мені будете підказувати і будемо разом викладати. Яка з цих іграшок найбільша, яка у нас буде стояти найпершою? Так, мабуть, пірамідка у нас найбільша. Ось вона вже у нас перша й стоїть. Ми її тут і залишимо. А яка ж далі буде з цих іграшок стояти за пірамідкою? Яка далі іграшка по величині найбільша за пірамідкою? Ану, підкажіть мені. Так, мабуть, це наша машинка, ось така, вона велика. Давайте ми машинку поставимо ось за пірамідкою, вона в нас буде стояти. Так, поставимо за пірамідкою нашу машинку, вона в нас велика. А що ж тепер далі? Дивіться, в нас ось є кубики, лялька і м'ячик. Що ми поставимо далі за машинкою? Так, мабуть, ляльку. Лялька в нас далі за машинкою стане, вона теж велика. А що ж далі більше? Кубики чи м'ячик? Що? Що ми поставимо далі? Кубик чи м'ячик? Вірно, м'ячик. М'ячик більший від кубика. М'ячик. І далі у нас залишаються що? Вірно, кубики. Ось ми виставили іграшки від найбільшої іграшки до найменшої в рядочок по величині, які іграшки в нас великі. Вони в нас майже всі великі, але ми з вами зайчику виконали завдання, те, що він нам задав. А зараз зайчик хоче трішки з нами пограти. Давайте разом пограємо. І хлоп'ята, і дівчатка усі вміють стрибати. Ось давайте ми разом із зайчиком покажемо, як ми вміємо стрибати. Ось так, підстрибаємо, підстрибуємо, пострибали разом із зайчиком. І зайчик пострибав. А тепер малята вміють ходити, як ведмежата. Ось так, перевалюючись, пішли малята, як ведмежата, з однієї ніжки на іншу. Пострибаємо добряче, як дзвінкий веселий м'ячик. Знов пострибали разом із зайчиком, як дзвінкий веселий м'ячик. Ось так пострибали, пострибали.
А тепер, як пташенята, політали. Помахаємо отак, ніби пташенята крильцями, а ми помахаємо рученятами, як зайчик лапками. Ось так ми помахаємо, ось помахаємо рученятами, отак як пташенята. Ось ми з вами й пострибали, як зайчата, як м'ячик, походили, як ведмежата, і політали, як пташенята. А тепер слідуюче завдання від зайчика. Зайчик хоче, щоб ви виконали ще одне завдання. Ой, зайчик наш хоче, щоб ви йому ще одне завдання виконали. Ось у нас пірамідка. Давайте ми зараз її розберемо. Ось так ми пірамідочку нашу зараз розберемо. І потрібно нам скласти кільця у певній послідовності. Ми їх розкладемо. Ось так ми м'ячики, кубики ми поки покладемо в сторону, щоб вони нам так трішки не заважали, щоб нам видно було всі кілечка пірамідки. Ось у нас кільця з пірамідки. І нам потрібно вибрати найбільше кілечко і в певній послідовності скласти. Я вам трішки буду підказувати, я вам буду показувати два кілечка, а ви мені будете говорити, яким кольором мені одягати перше. Перше ми будемо одягати найбільше. Ось у мене є два кілечка. Яке більше? Яке ми будемо перше одягати? Вірно, жовте кілечко, воно більше. Якого кольору? Жовтого. Жовте кілечко одягаємо. Потім далі я вам показую два кілечка. Ну, дивіться уважно, яке буде кілечко більше. Називайте, якого кольору? Так, зеленого. Зеленого кольору кілечко більше. Одягаємо зелене кілечко. А тепер далі дивимось, яке ж більше. Ану, будьте уважні, яке ж більше кілечко. Вони майже однакові, але все-таки більше. Фіолетове. Одягаємо фіолетове. А тепер яке? Вірно, синє. Синє одягаємо. А з цих яке? Блакитне більше. І залишається у нас найменше яке кілечко, якого воно кольору?
Вірно, червоного кольору. Червоне. Ось ми склали пірамідку. Ну що, зайчику, виконали, дітки, завдання? Склали пірамідку. Вірно склали. Так, молодці. Зайчик, дітки, дуже вам дякує, що ви йому допомогли сьогодні виконати завдання. Ви йому розказали, які чудові іграшки у вас є. Йому дуже сподобалося, і він ще до вас обов'язково прийде в гості. А зараз давайте скажемо зайчику до побачення, до побачення, до побачення. І зайчик вам каже, дітки, до побачення, до нових зустрічей. До побачення.